Прикарпатські правоохоронці влаштовують видовищні шоу у дитячих таборах. Задля того, щоб відпочинок школярів у літніх таборах був цікавим і водночас корисним у пізнавальному плані, правоохоронці влаштовують справжні видовища та показові виступи. Міліціонери також проводять певну профілактичну роботу, роз'яснюючи переваги здорового способу життя, тобто без наркотиків і алкоголю, а показові виступи і розважальні, і повчальні. Детальніше дивіться далі.
У медично-реабілітаційному центрі М В С України Кремінці, що поблизу курортного Яремча, де проводять свої літні канікули школярі з усіх регіонів України, а також діти працівників Прикарпатської міліції, завітали співробітники міліцейських служб та юні міліціонери Прикарпаття.
Мета взагалі таких показових виступів – це підвищення іміджу працівників міліції, яким чином поводитися, в якому, як, в якому разі неможливо ні в якому разі направляти зброю в сторону людей, поводитися зі зброєю так, як хоча вона і не заряджена, поводитися як зарядженою зброєю.
Про видовище подбала міліція, а фахівці реабілітаційного центру дбають про здоров'я.
Надають всю можливу тільки допомогу для того, щоб діти звідси поїхали вже оздоровлені і були готові до початку, значить, навчального року.
Аби діти якнайкраще побачили можливості чотирилапих помічників міліціонерів, підготовлена ціла програма показових виступів службових собак, дресирування, пошук наркотиків, затримання уявних злочинців. Неабияке захоплення серед дітей викликало демонстрування прийомів рукопашного бою, спеціальні засоби та зброї, а також прийоми самозахисту у виконанні бійців.
Мені сподобалось, як собаки е, м, розуміли людину, е, що вона показує, що вона говорить. Ось також ми ще навчилися розбирати зброю, пістолети, автомати.
Ну, найбільше сподобалось мені розкладати і складати зброю. Звичайно ж, сподобалась собака. Я дуже люблю собак. Особливо, коли собака бігла за, ну так сказати, злодієм.
До слова, за кожним табором закріплені працівники кримінальної міліції у справах дітей. Їхня безпосередня функція – це недопущення порушень громадського порядку і охорона від зовнішніх негативних впливів. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.